Всім доброго здоров'я, слава Україні! Не хочу робити розклад про ту атомну загрозу, але треба, бо люди просять. Тепер весь світ хвилюється, бачите, concern – це весь світ хвилюється, що ж таке робиться з цим ворогом, він зовсім з глузду з'їхав. І ця карта показує, як ми всі хвилюємося. Чи є атомна загроза для України, бо ми переможемо і вже йде до того, і ворог, він на останнє дуже, дуже страшний і лякає. Чи буде атомна загроза? Чи вона реальна, чи ні? Карта poverty, чи карта, як немає нічого, так, так, це карта, як нічого немає, poverty, Privileged Lady і Child. Я бачу, що він це робить від того, що а, ну, не знає, що ще зробити. В нього немає ніякого ресурсу. І тут показує Україну, що це буде гаразд, і карта нове, нове щось буде, і нова Україна незалежна. Я не бачу тут загрозу, я бачу, що він те робить від а, того, що він не має більше можливості зробити ще щось. А, він лякає, це тільки лякає, виходить так. Будемо тут бачити. А карта Family Room, Change, зміни. І карта Concern, та сама карта вийшла, що була попереду. І ми дуже хвилюємося всі. А тут карта зміни, скоро ми будемо дуже активний час буде, все буде дуже швидко змінюватися. І, а, і це, що швидко буде змінюватися, буде нам допомагати, щоб ворог не мов, не, не міг, а, знаєте, якось визначити, що, що воно трапляється, бо все дуже швидко буде змінюватися, і Family Room – це домівка, це коли ви під захистом. Я тут не бачу, не бачу, що він це зробить. Я бачу, що він тільки залякує. По цьому розкладу видко, що він тільки залякує. Тут, тут не показали карти, що, що а, а, це буде, тільки показали, що а, лякає. А лякає дуже сильно, і він залякує Європу, щоб нам менше допомагали, і нас залякує всіх. Ну, вони, вони дуже-дуже, а, як то сказати, вони, то не чиста сила, вони вже не люди. Я покажу зверху вам розклад.
Все буде гаразд. А, хто мене не знає, я Оленка. <laughs> Це у нас а, такий жовтень, бачите, в, я з Канади, це Ванкувер, у нас такий жовтень, дуже тепло. А це мій порч, звідси я знімаю вам веч-, ввечері відео. Бажаю вам щастя, нехай щастить, щоб у вас все було гаразд, а все буде добре. Слава Україні, героям слава і до побачення.
Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. У двері тобі не увійти, за порогом залишитися. Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. Стихне шепотіння, лукавий за моєю спиною. Стихне шепотіння, лукавий за моєю спиною. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Жало змія, не руш мене, обійди стороною. Лють людська, поминай мене, не руш. У двері, у вікна тобі не увійти, за порогом залишитися. Стихне шепотіння лукавий за моєю спиною. Добрим словом стань ім'я моє на мові у народу. Як я до люду, так і народ до мене. Як я до люду, так і народ до мене. Злому зло повернеться, доброму добро. Злому зло повернеться, доброму добро. Злому зло повернеться, доброму добро.
Слова моєму нікому не зламати. Слова мого нікому не зламати. Во ім'я Творця і Духа Священного. Во ім'я Творця і Духа Священного. Геть погані думки про мене на вітер. Геть погані думки про мене на вітер. Геть погані думки про мене на вітер. Назавжди забудь ім'я та мій дім. Назавжди забудь ім'я та мій дім. Назавжди забудь зло, ім'я моє і мій дім. Отрутою, заздрісним. Чи не закінчиться? Обходи стежками вовчими, нормами зміїними, слідом гадам, так звірам нещадним. Але до мене не наближайся. Отрутою заздріним. Чи не закінчиться? Обходи стежками вовчими, нормами зміїними, слідом гадом, так звіром нещадним, але до мене не наближайся. Геть погані думки про мене на вітер. Назавжди зло забудь ім'я моє та дім мій. Отрутою, заздрістю своєю іди геть. Стежками вовчими, нормами зміїними, слідом звіринним нещадним. Іди геть, але до мене не наближайся. Слова свого не зламаю. Слова свого не зламаю. Заговір не руйную. Геть іди, злоба людська, Янгол Михайло зберігав мене досі і буде берегти. Янгол Гавриїл сурмив, враже слово на поріг не пустив. Враже слово з двору поверне. Отрута піде геть з мого двору, з мого дому. Заздрість чужа з собою забере. Денно і ношно слово тримай. Амінь. Дух лісовий, віддаю тобі всіх людей злосних та заздрісні їх думки. Допоможи, допоможи, забери темні думки. Що не моє, до мене не повернеться. Геть ідуть до змій, геть ідуть до ворона. Нехай мене далекою стежкою обійдуть. Про моє ім'я і мій дім забудуть. У страху звірями обернуться. Але від мене щоб відстали. Один одного нехай рвуть і труять, а дороги до будинку моєму не згадають. Нехай буде так. Господар домовик, в будинок заходь, сім'ю мою захисти. Багатством нас даруй, мир і злагода в рідній бережі. М'який хліб тобі даю, натомість допомогу попрошу. Дух Святий священний, янголи, вам насторожі стояти, Всіх наших ворогів побивати. Дух Святий Священний, Янголи, вам на сторожі стояти, всіх наших недругів побивати. Дух Святий Священний, Янголи, вам на сторожі стояти, всіх наших недругів побивати. Дякую. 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 Творець Священний Дух, Янголи, вам довіряю душу і тіло від помислів чужих, нечистих. Убережи мене. Тут скажіть своє ім'я. Від зла чорного захисти будинок та тих, хто живе в будинку. Допоможи зупинити тих, хто мислить погане, закрити роти їх злі. Як лист від дерева відірвався, так ворог від мене пішов, відв'язався. Як лист від дерева відірвався, так ворог від мене пішов, відв'язався. Як лист від дерева відірвався, так ворог від мене пішов, відв'язався. Слово моє міцне, на віки вічні. В думках шукаю, що очима приховано. Свят та благословен пошук мій. Душу в звільнення від заздрості порятунок. Священний Дух Творець Янголи свідки. Янгол Михайло, Янгол Гаврила. Іменем Творця прошу всіх святих. Допоможіть. Заговір мій Міцний на всі часи. Амінь.